Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні буде відеоогляд на дуже популярну постільну білизну, особливо зараз на новорічні святкові дні, свята, на Новий рік, День Святого Миколая, в такому ось подарунковому гарному пакуванні. Кольори багато різних маю, не лише такі, як на відео, але вони всі святкові, новорічні, з сніжинками, з оленями, в такому дусі. Це постільна білизна від торгової марки Kayra, це турецький виробник. Подивіться, в якому гарному пакуванні вона йде. Тут ось маркування фірми, як буде виглядати в розстеленому вигляді постіль. Також замірчики її, що це сто відсотків бавовна і де виготовлена Туреччина. Склад сто відсотків бавовна, тип тканини фланель. Розстілила я постільну білизну і хочу сказати, що вона неймовірно гарна та якісна. Подивіться, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Дуже-дуже красива. Така новорічна одразу створюється атмосфера. В мене сіренький колір, такі олені, сніжинки. Але ще маю багато різних кольорів, не лише такий. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм Klim_Textile. Посилання на групу Інстаграм та Вайбер закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, я буду рада допомогти вам з вибором будь-якого текстилю. Маю багато різноманітного текстиля, постілі, ковдри, подушки, пледи, навіть є одяг жіночий, чоловічий, повсякденний та домашній одяг. Виробник турецький, Kayra, тип тканини байка, склад бавовна сто відсотків. В двох розмірах, півтораспальний його ціна дві тисячі сто гривень і євро його ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. До комплекту кожного входить дві наволочки, які підходять на подушки розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони звичайні, без рюшок, вушок, класичні, з таким самим орнаментом, як і на підковдрі. З обох сторін однакового кольору. Дуже красиві в мене такі сніжинки, і з цієї сторони такий самий малюночок та колір. Одягається на запах, як ви бачите, такий дуже глибокий, достатньо гарний запах. Тканинка м'яка, плотна, якісна, натуральна. Ось ці такі шовчики акуратні, прострочені, ниточки ніде не торчать, дуже висока якість пошиття.
Підковдра такого самого кольору та малюночку, як і наволочки, з одного та з іншого боку однакова. Застьобується на гудзики, які розташовані понизу підковдри, їх три штучки, ось такі гарні, ковдра взагалі не буде випадати. Як ви бачите, розріз невеликий, але його достатньо, щоб гарно заправити вашу ковдру. Також шовчики вам покажу всередині, так само прошиті, оверлочені. Тканинка така, знаєте, ворсиста, як раніше у нас в дитинстві були пелюшки. І ось таке однотонне простирадло, сіреньке в мене, тобто, як ви зрозуміли, постіль в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Звичайна, не на резинці, прошита та оверлочена. Ось так виглядає вона зсередині, баєчка. І зверху також м'яка, дуже-дуже приємна до тіла тканинка. В євророзмірі вона простинь збільшена, євро підходить, якщо у вас, наприклад, збільшене євро нестандартне ліжко, також дуже гарно підійде. На євро і на двоспальне може підійти. В євророзмірі простирадло двісті сорок на двісті шістдесят, підковдра двісті на двісті тридцять і наволочки п'ятдесят на сімдесят. Дуже гарна, якісна, атмосферна, красива постільна білизна від турецького виробника. Я вам її раджу від щирого серця, так як вона якісна, красива, адже має подарункове гарне пакування, вам вже не треба думати, як би ще запакувати, щоб презентувати вашим рідним та близьким. Тобто пакування вже включено. Це дуже класно. Дякую всім за перегляд. Більше асортименту є в мене в інстаграмі або в групі Вайбері. Підписуйтесь, переходьте.